Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно, офіційно вивести свої зароблені кошти з такої відомої платформи останнього а, часу, як UPWORK. Переходимо до вашого профілю. Натискаємо Settings і переходимо у розділ Get Paid. Коли ви переходите в цей розділ, нам потрібно додати вид оплати. Ось тут, там, де Payment Methods, ми натискаємо Add Method, тобто додаємо ще додатковий метод виводу ваших коштів. Якщо ми говоримо про PayPal або Payoneer, це доходи фізичної особи. Ми про це не говоримо, тому що це оподаткування під дев'ятнадцять і п'ять. Ми говоримо про те, щоб легально здійснити вивід коштів на ваш поточний рахунок валютний вашого ФОПу. Отже, в розділі Wire Transfer, Setup в доларах. Ось тут ви вставляєте ваш SWIFT-код. Здійснюється пошук, і е, платформа автоматично знаходить ваш банк, в якому відкритий ваш рахунок по SWIFT, тобто це Київ, Грушевського, е, вулиця Грушевського. Відповідно, ви просто перевіряєте. Звертайте увагу на те, що тут буде зніматися транзакція в тридцять доларів за один, за один платіж. Чому варто знімати не менше тисячі доларів, коли у вас накопиться? Тому що так вигідніше. Наступне, ми вводимо ваш account number, це I B A N, так? Це I B A N вашого поточного валютного доларового рахунку як ФОП. Далі обов'язково перевіряємо ім'я вас як користувача, як фрілансера, але головне прописати, що ви приватний підприємець на англійській мові. Private є. Там, де адреса, ви маєте брати той документ, який ви замовите в банкові з реквізитами вашого поточного рахунку. Там буде теж ця адреса. Там, де City and State, ми прописуємо місто Київ. Обираємо нашу рідну Україну і обов'язково прописуємо ваш той номер телефону, який безпосередньо ви вказували при реєстрації UPWORK.
Так, і найголовніше, просто ви маєте звернути увагу на те, що Remittance Information – це призначення платежу. Це надзвичайно важливо, оскільки ви зазначаєте тут те призначення, ту послугу, яке у вас є за відповідними кведами вашого ФОПу. І е, просимо звернути увагу, що обов'язково потрібно прописати номер інвойсу і його дату. Для чого це важливо? Коли ви формуєте інвойси, навіть на UPWORK, ви знаєте, яка там е, сума за яку послугу, і вам потім буде простіше розуміти у випадку, якщо буде запит від банку, е, як пояснити, за яку послугу е, ви отримуєте кошти. Це в першу чергу для вас і для банку, в тому числі, простіше для зарахування ваших коштів. Отже, ми обов'язково прописуємо призначення платежу, яке відповідає нашій послузі, наданій на UPWORK, і тому виду діяльності, який зареєстрований і є відповідно до наших кведів в єдиному державному реєстрі. Обов'язково прописуємо номер, дату і погоджуємося. Перевіряємо ще раз просто всі наші реквізити. Ось можемо подивитися на Payment Methods, і наш вид оплати, який ми додавали, тут з'явився. На що потрібно звернути увагу? По-перше, на активізацію вашого рахунку, тобто для того, щоб UPWORK активував цей ваш вид оплати. Відповідно, я не можу показати, тому що у нас не було жодного продажу через UPWORK, але ваш баланс буде ось тут. У цьому розділі ви бачите свій баланс, залишок сплат від ваших покупців. І, відповідно, Get Paid Now – це те, що можете зняти автоматично зараз швидко. Я не можу вам це показати, тому що у нас продажів ще на UPWORK не було. І коли ви натиснете Get Paid Now, у вас буде додатковий вид оплати. Коли ви на нього натиснете, ви зможете обрати ось цей рахунок вашого ФОП. Воно вам дасть його просто із запропонованих вікон обрати. Тому е, наступним е, пунктом, якщо це перший платіж, звичайно, воно буде трошки йти з затримкою. Всі наступні платежі можуть бути е, надзвичайно там, в рамках одного дня досить швидко переведені. Найпростіше, звичайно, працювати з Моно і Приват. Е, це ті банки, які для фрилансерів мають набагато зручніші і комфортніші умови, швидші, сучасніші умови виводу коштів, аніж класичні банки, такі як О Т П, Райффайзенбанк Аваль, Укрсиббанк. Тобто тут потрібно буде трошки в системі клієнт-банку довше використовувати свої власні здібності для того, аби ці кошти були зараховані на ваш ФОП. Але з першого разу, далі все буде окей. Коли вам валюта потрапляє на валютний поточний рахунок вашого ФОПу, у вас немає автоматичного списання валюти, ви це знаєте. Курс сьогодні за ен бе у чітко встановлений тридцять шість п'ятдесят шість, тобто ви будете продавати за цим курсом, ви можете продавати всю суму, частково, це вже як ви вважаєте за потрібне. Кошти перераховуєте на поточний рахунок в гривні вашого ФОПу, тобто валюта продається на гривневий рахунок вашого ФОПу. Потім ви здійснюєте платіж на особисту свою карту фізичної особи як дохід від підприємницької діяльності і користуєтеся заробленими грошима на цій платформі. Дуже віримо і сподіваємося, що це відео для вас було корисним. Якщо так, ми будемо вдячні за вашу підтримку, за ваші коментарі і за ваші лайки. На все добре і до зустрічі в наступних відео.